Доброго дня, шановні аграрії Черкащини. Сьогодні у нас розмова піде вирощування ріпака в умовах недостатнього зволоження. Останні роки ми стикаємося з такою проблемою: недостаток вологи під час посіву, отримання пізніх всходів або отримання нерівномірних всходів. Також великою проблемою є весняні пізні приморозки або весняна посуха, жара під час цвітіння. Компанія Vitagro має широкий спектр продуктів для вирішення цих проблем. Правильне використання цих продуктів дасть змогу отримати вам рівні всходи по осені, також рівні та здорові продуктивні рослини по весні. Своєчасне використання засобів захисту та елементів живлення дає змогу рослинам навесні виходити здоровими і розгалудженими. Використовувати осінньо-зимову вологу та ранню весняну вологу для сформування здорових і крепких рослин, без втрати дорогоцінного часу на стреси та хвороби. Всім гарних врожаїв! Звертайтеся, під кожну технологію підберемо продукти, будемо раді допомогти.